Після отримання заявою вступника статусів «Рекомендовано до зарахування навчання за кошти державного регіонального бюджету» або «Рекомендовано до зарахування навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб» у визначений термін необхідно виконати вимоги до зарахування на навчання. Підтвердити вибір місця навчання можливо в електронному кабінеті з накладанням кваліфікованого електронного підпису. Для можливості використання КЕП в електронному кабінеті вступника до карти фізичної особи в ЄДЕБО обов'язково повинен бути внесений реєстраційний номер облікової картки платника податків, більш звична назва якого – ідентифікаційний код. Для підтвердження вибору місця навчання у модулі «Подані заяви на вступ» виділіть позначкою потрібну заяву та натисніть в меню «Активні дії» «Підтвердити вибір місця здобуття освіти». У вікні підтвердження вибору місця навчання, що відкрилося, обов'язково заповніть відмітку «Попередження про обов'язковість подання військовозобов'язаними громадянами України військово-облікового документа». Відмітка має інформативний характер та є обов'язковою для встановлення усім вступникам незалежно від статі. Оберіть пункт «Накласти кваліфікований електронний підпис» та натисніть кнопку «Накласти КЕП». У вікні, що відкрилося, виберіть з випадного списку потрібний вам центр сертифікації, який видав ключ. Перетягніть або натисніть на поле для завантаження файлу та введіть пароль особистого ключа підпису, після чого натисніть кнопку «Підписати». У разі успішного накладання КЕП у нижній частині екрану відобразиться наступне повідомлення. КЕП накладено. Увага! Може пройти певний час, перш ніж зміниться позначка у таблиці «Подані заяви на вступ». Рекомендуємо після успішного накладання КЕП оновити сторінку, скориставшись відповідною кнопкою на екрані або комбінацією клавіш контрол еф п'ять та переконатись, що заява успішно підписана. У заяві навпроти статусу «Рекомендовано до зарахування» відобразиться дата та час підписання заяви. Підтвердити вибір місця навчання в електронному кабінеті вступника можливо також за допомогою «Дія.Підпис». Для можливості використання «Дія.Підпис» до картки фізичної особи в ЄДЕБО обов'язково повинен бути внесений ер ен о ка пе пе, реєстраційний номер облікової картки платника податків, більш звична назва якого – ідентифікаційний код. Перейдемо безпосередньо до порядку дій. Для підтвердження вибору місця навчання в модулі «Подані заяви на вступ» виділіть позначкою потрібну заяву та натисніть в меню «Активні дії» «Підтвердити вибір місця здобуття освіти». У вікні підтвердження вибору місця навчання, що відкрилося, обов'язково заповніть відмітку «Попередження про обов'язковість подання військовозобов'язаними громадянами України військово-облікового документа». Відмітка має інформативний характер та є обов'язковою для встановлення усім вступникам незалежно від статі. Оберіть пункт «Накласти кваліфікований електронний підпис» та натисніть кнопку «Накласти КЕП». У вікні, що відкрилося, виберіть «Дія.Підпис» та зчитайте особистий ключ. Зчитайте ку ар-код, що з'явиться на екрані.
У наступному вікні, що відкрилося, натисніть кнопку «Далі». Наступний крок. Зчитайте Q R-код сканером у застосунку «Дія» та дотримуйтесь інструкцій на екрані. Після підтвердження даних заяву буде підписано та на екрані відобразиться повідомлення. КЕП накладено. Увага! Може пройти певний час, перш ніж зміниться позначка в таблиці «Подані заяви на вступ». Рекомендуємо після успішного використання «Дія.Підпис» оновити сторінку, скориставшись відповідною кнопкою на екрані або комбінацією клавіш контрол еф п'ять та переконатись, що заява успішно підписана. У заяві навпроти статусу «Рекомендовано до зарахування» відобразиться дата та час підписання заяви. Після підтвердження вибору місця у визначені порядком прийому терміни заклад освіти змінює статус заяви на «до наказу». Вступники, у яких з об'єктивних обставин, передбачених листом МОН, відсутній КЕП, можуть підтвердити вибір місця навчання, обравши дію «Завантажити сканкопію власноруч підписаної заяви». Для цього до моменту вибору функції «Підтвердити вибір місця здобуття освіти» сформуйте заяву, виділіть запис та в меню «Активні дії» оберіть дію «Друк електронної заяви». Заповніть додаткові дані заяви та натисніть «Так». Автоматично сформовану заяву роздрукуйте та підпишіть власноруч. У разі відсутності можливості друку заяви напишіть заяву за зразком власноруч та підпишіть її. Повторно виділіть заяву та в меню «Активні дії» натисніть «Підтвердити вибір місця здобуття освіти». Оберіть пункт «Завантажити сканкопію власноруч підписаної заяви» та завантажте файл у форматі JPEG або пі ді еф не більше двох мегабайт. Переглянути завантажену заяву можна, натиснувши на посилання «Дата підтвердження вами вибору місця здобуття освіти».